Як заасфальтувати дорогу у своєму дворі чи на проїжджій частині нашого міста? Перше, ви пишете звернення до управління ЖКХ. Письмове звернення, повторюю. Звертаєтесь, йдете на вулицю Стрітинська, 19, там, де це управління знаходиться. Відносите це звернення з підписами мешканців. Вам приходить відповідь на протязі місяця, що можливо чи неможливо заасфальтувати цю дорогу. Якщо це неможливо, вам приходить підписом, наприклад, там за неможливістю фінансування чи не передбачено воно в проєкті, в плані на цей рік. Ви це звернення берете і телефонуєте своєму депутату. Номер, до речі, ви можете дізнатися в Полтавській міській раді. Телефонуєте і запитуєте, коли ми зможемо з вами зустрітися. Зустрічатися зі своїм депутатом. Передаєте це звернення і відповіді від управління, що це дорогу неможливо зробити, заасфальтувати, по яким причинам. І депутат йде до управління ЖКХ і, як кажуть, вибиває кошти, щоб це можливо було зробити. Але хочу сказати, звертайтеся на початку цього року, а не під осінь чи під зимку, як багато хто звертається і потім чекають, що ось-ось через неділю почнеться ремонт асфальтування дороги. А ви повинні це зробити на початку року. Якщо вам щось не зрозуміло, пишіть мені в коментарі чи особисто. А краще підписуйтесь на мій блог. Буду чекати.